Істинне значення Пасхи. Як уникнути пекла? Чи потрібні на землі проповідники Божого Слова? Чи потрібна церква, де постійно читають і вивчають Біблію? Звичайно, так, адже Слово Боже має владу над пеклом, смертю, дияволом і над усіма ворогами людства. Чи потрібне покаяння? Це дуже зрозуміло людині, яка перебуває зараз у пеклі. Багатьом відома біблійна історія про багатія, який після смерті потрапив у пекло. Віра і цінності цієї людини привели її у вогняну муку. Він говорить про необхідність покаяння рідних, які залишилися в живих, щоб вони могли уникнути пекла. Авраам нагадує багатієві, що в його братів є Мойсей і пророки. Це доступна всім Біблія. Нехай вони слухають їх, але багач кричить «ні», тому що ні він, ні його брати не вірять Слову Божому.